І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. І сьогодні у цьому відео продовжується рубрика, яка 3 місяці не продовжувалась і має назву вона "Корисна інформація за ноутбуком". Обов'язково поставте свої королівські літні вподобайки та підпишіться на мій канал, якщо ви чекали продовження цієї рубрики і чекали від мене нових інформацій. Ну ось і отримати. Сьогоднішньою інформації буде дуже цікава фірма, яка називається Under Armour. Поки ви ставите лайки та підписуєтесь, я погнав читати. І так, Under Armour – це американська компанія з виробництва спортивного одягу та аксесуарів. Окрім товарів спортивного призначення, компанія випускає одяг у стилі casual. І зараз ми дізнаємося, що це таке. А casual – це повсякденний стиль, частіше це поняття стосується одягу, рідше зачіски чи аксесуарів. В європейській традиції вид одягу, стиль, котрий в першу чергу є комфортним. Ну, одразу видно по фотографії, що ця людина дуже одягнена так по-солідному. Крута рубашка, крутий піджак, смокінг, ну, штани з поясом. Ну, виглядає він дуже красиво, ще годинник крутий. І він дуже схожий на бізнесмена. Ось що це таке casual. Давайте приступати далі читати. Так, у 2006 році також було налагоджено виробництво взуття. Головний офіс підприємства знаходиться в місті Балтимор, штат Мериленд. Європейський офіс знаходиться в Олімпійському стадіоні Амстердама. Прикиньте, друзі. Також є відділення у Денвері, Гонконгу, Гуанчжоу, дивна назва, Китай, Джакарті та Торонто. UA Under Armour – це заснована в 1996 році, тобто заснувався Under Armour в 1996 році. Як це було дуже давно. 24-річним Кевіном Планком, офіс якого спочатку знаходився буквально у підвалі в бабусі. В підвалі у бабусі. Да, ну він, звичайно ж, дає організувати підвал бабусі. Я думав, що в підвалах там зберігаються всякі огірочки, помідорчики, грибочки, компоти. А тут він вирішив організувати свою фірму Under Armour. Ну, він дає, звичайно. Я б так не робив. Граючи захисником в університетській команді з американського футболу, Планк відчував постійний дискомфорт через те, що грав у вологій від поту футболці, і зауважив, що на відміну від неї, його компресійні шорти, ну тобто від його фірми Under Armour, залишалися сухими. Ну мені, звісно, це не дуже віриться, може так і є, ну мені не зовсім віриться, що є такий одяг, який не пітніє.
Саме це і надихнуло зробити футболку зі спеціальної синтетичної тканини, синтетична тканина, яка не пітніє, що? Нічого собі. Закінчивши університет, Планк трохи удосконалив футболки, використовуючи мікрофібру, і дав їх на тест своїм друзям, частина яких грала в НФЛ, а це Національна ліга американського футболу. Йому знадобилося всього кілька доробок технологій для того, щоб домогтися результатів, яким почали слідувати великі бренди на кшталт Nike, Adidas і Reebok. До речі, про Adidas є одне відео у мого друга колеги, якого звати Діма Лєв. Я обов'язково закріплю на нього посилання, на його канал. Ви переходьте, дивіться його відео, у нього дуже різноманітний контент, він старається для вас знімати нові відоси, і йому буде дуже приємно, коли ви на нього підпишетесь. Тому посилання і про Under Armour в описі, і про Діму Льва теж буде, мого колеги, в описі. У перший 1996 рік Планк продав 500 футболок на суму 17 тисяч доларів. Нормально так. Насправді цю суму він виручив за 3 місяці, так як компанія була заснована в кінці вересня. Угу. Ось воно що. Впевнений маркетинг, знайомства зі спортсменами, з якими він вчився і грав в університеті. І вже в наступному році сума продажів перевищила 100 тисяч доларів. Ніфіга собі, капець, круто. У 1999 році Warner Bros. Роблять замовлення у UA для своїх фільмів, в одному з яких актор Джеймі Фокс одягає черепашку від Under Armour. Угу. В цьому ж році компанія в особі ж того ж Планка дає рекламу в найпопулярніший спортивний журнал ESPN і Under Armour вже переносить мільйон. Планк постійно шукав можливість співпраці зі спортсменами, підписував контракти з командами, одягав свою продукцію олімпійців, 2014 рік, зимова олімпіада, і купував рекламу. З 2013 року Under Armour зайнялися освоєнням цифрової реклами і придбали компанії, які створили власні додатки Mapping Fitness, MyFitnessPal і Endomondo. Я думаю, правильно прочитав. Футбол, баскетбол, бейсбол, американський футбол, плавання, козанярський спорт і гольф, і навіть балет.
Це частковий список напрямків, де засвітилися бренд Under Armour. Навіть в плаванні він засвітився. Може, вони роблять спеціальні резинові шапки, де от эта їх фірма написана. Ну, капець, капець, прикольно. І в 2014 році вони вже обганяють Adidas, вони вже обігнали Adidas, який вже знайшов Діма Лев, він читав інформацію. І я обов'язково ще раз скажу, закріплю про нього посилання на його канал. Ви підпишіться і пролайкайте його відос. За кількістю продажів в США, стаючи другою компанією після Nike. І тепер ось тут невеличка така картиночка. Так, Under Armour. Тип – публічна компанія, форма власності – акціонерне товариство, галузь виробництва спортивних товарів. Засновано, ну звісно, що в 1996 році. Засновники – це Кевін Пленк, штаб-квартира його знаходиться в Балтимор, США. Територія діяльності – весь світ, продукція спортивний інвентар, виторг, ну, дуже багато, звісно, я не можу цю суму назвати, просто дуже багато. Ви за посиланням в описі самі все побачите і просто обалдієте. Операційний прибуток EBIT, співробітники 7200, 7200, 2014 рік. І дочірні компанії, ну, як я і казав, Map Fitness, Map My Fitness і так далі. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Ця інформація дуже крута, я багато чого нового дізнався, я думаю, ви теж дізналися. Якщо ви дізнались багато нового, то обов'язково вліпіть свої вподобайки та підпишіться на мій канал, підпишіться на Діму Льва, ну і читайте за нову інформацію, яку я закріплю в описі. Тобто Under Armour буде в описі. І що ж, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних крутих відосів. До побачення!